Виклики війни потребують злагодженої роботи всіх гілок влади. На Волині представники місцевого самоврядування та обласної адміністрації зібралися, аби визначити пріоритети розвитку регіону, зміцнити співпрацю та ефективніше наповнювати бюджети громад. Підтримка державної політики на місцях, забезпечення соціального захисту, інфраструктури та обороноздатності. Ці питання стали головними під час робочої зустрічі голови Волинської обласної військової адміністрації з керівниками громад області.
Ви є господарі в своїх громадах на сьогоднішній день, тому що вам ці повноваження делегували люди. Але приймати участь в державній політиці в частині пріоритетних на сьогоднішній день завдань, які ставить Верховний Головнокомандувач, які ставить уряд, які ставить парламент і всі державні гілки влади, ми повинні виконувати.
Керівникам представили аналіз бюджету області у розрізі громад з різними показниками.
Вже можна говорити про те, що аналізу
Якщо не вдаватися у цифри, то намагалися показати напрямки, де роботу треба покращити, в тому числі щодо сплати податків та наповнення бюджету.
наявність стратегії регіонального розвитку, інвестиційного паспорта громади. Ну, колеги, без цього ми теж ніяк. На жаль, не у всіх громадах хороша і позитивна тенденція. Наступний слайд якраз відображає, що 33 громади мають розроблену стратегію розвитку в стадії розробки, ну і, власне, відсутня стратегія, відсутні 20, в стадії розробки одна, Олицька. 20 громад відсутні стратегії розвитку громад. І тут питання, як ви, як голови громад, взагалі працюєте, функціонуєте, плануєте.
Попри різний стартовий ресурс, всі громади мають бути єдиними у прагненні працювати на перемогу, наголошують в ОВА. А конструктивна розмова з головами територіальних громад, кажуть, стала кроком до зміцнення спільної стратегії Волині в умовах воєнного стану.
По відсотках.